Лот номер 12 на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Це в нас 200 тисяч карбованців 1995 року, 50 років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Це та монета, де різновид X. Ну, замість У, типу як X. Ну, я вам про це розповідав різновид. Тираж у даної монети 10 тисяч штук, маленький тираж відносно від величезного тиража монет, ну, різновиду не X. Стартова ціна даного лоту 100 гривень. Я думаю, що буде коштувати десь 500-700 гривень. Монета не мита, на ній є патина. Подивіться, бачите? Патина гарна, така блакитна, хто знає, як виглядає. Не знаю, чи відео передасть її, але там при бажанні її можна буде помити. Але я вважаю, що можна і в такому вигляді її класти собі в колекцію. Сама монета в ідеальний банківський стан, не царапана. Відкарбована вона з мельхіору.